Представляємо конструктивні особливості вхідних дверей MAGDA в типі 16. Це двері для будинку. Стулка зовні покрита ламінованим металом, який забезпечує чудовий вигляд та добре витримує вплив різних погодних явищ. Каркас стулки виготовлений з металу 1,2 мм, утеплення кам'яна вата, внутрішня панель вологостійкий МДФ товщиною 10 мм. Все це забезпечує міцну конструкцію та надійний захист від холоду та шуму. Дверна коробка утеплена мінеральною ватою. Двері мають два контури ущільнення. Замки товарної марки Buonelle, верхній сувальний, нижній циліндровий. Гарантія на замки 5 років. Дверні ручки на розеті або вертикальна, нічний засув, нержавіючий поріг забезпечують комфортне використання дверей. Більше про моделі, які можуть бути виготовлені в цьому типі, на нашому сайті magda.com.ua.